Машина попала в це ДТП, тому що машина з номерним знаком ВО 4 п'ятірки АЕ Toyota Cruiser була, я особисто, можете взяти в мене свідчення, якщо кому це цікаво, була на ринку на без 15 10, і Валентин Антонович, ну, і з ним приїжджав нею на ринок. Я не знаю, яка машина попала в ДТП, в жодному випадку не хочу підміняти слідство, розумієте, але та інформація, яка видається, вона ставить ще більше запитань. Тому що одна машина повернута 26 числа, одна їздила 31-го, якась попала, яку я не знаю, наприклад, то чи володієте ви просто інформацією? Дякую.
Шановний Василь Петровичу, ви знаєте, що проводиться перевірка, і це не мої компетенції зараз доповідати і однозначно сказати так чи ні в тому плані. Але наскільки мені відомо, раніше обласну адміністрацію дійсно орендувалась Toyota Land Cruiser, і даний договір позики був розірваний 27 числа, в межах перед Новим роком.
Стосовно того, що ДТП сталося на території іншої області, але в цьому ДТП загинули жителі Тернопільської області, міста Гусятин, то я думаю, що обласне управління мало би володіти інформацією і так само вивчати ті питання, які стосуються загибелі жителів Тернопільської області внаслідок аварії. Друге питання. Є багато свідчень про те, що автомобіль, який скоїло це ДТП, внаслідок якої загинули люди, були в оренді обласної державної адміністрації. Таке запитання, воно було в оренді чи в суборенді, і чи має Тернопільське обласне управління Міністерства внутрішніх справ так само відношення до оренди чи суборенди згаданого транспортного засобу? І третє запитання стосовно посадових осіб Тернопільської обласної державної адміністрації, які перебували, могли перебувати, не перебували, чи є перевірені факти, і стосовно того, що є свідчення і навіть озвучені в залі про наявність тих людей в області, які не співпадають покази по часу, які озвучуються в пресі.
Олег.